Хоч погода не сонячна та вітер попутній, у Черкасах відкрили сезон навігації. Дніпровими водами відтепер курсуватиме двопалубний теплохід. У перше весняне плавання його проводжала із сотня черкасців. На борту, з-поміж інших, була і наша знімальна група.
Патрульні та рятувальні служби вже на поготові, тож пасажирів пускають на борт. Першими побачити інакші Черкаси запрошують малечу. Тут її назбирується чимало. Повний вперед і сезон відкрито успішно. Побачити краєвиди Дніпра прийшла черкащанка-донеччанка Надія. Дітям хоче показати місця свого дитинства.
Ну, я, в принципе, черкащанка. Я выросла на Днепре, в Черкасах выросла. Я замуж сюда вышла, и мы там двадцать лет прожили. И, и вынуждены назад вернуться. Днепр мне нравился с детства. По детству родители меня возили, катали. То есть вот эти маршруты пройдены мной в детстве.
Ну, мені подобається тут люди дуже добрі. Мені подобається те, що город дуже гарний.
Біля жовтого будинку.
А це черкащанин Нікіта. Показує товаришам морякам свій будинок. Його впізнав за кілька сотень метрів. Малі любителі моря розповідають, навіщо вдерлись на палубу.
Мені просто подобається вода. Я люблю побувати в воді.
Так, хороші краєвиди тут, свіжий воздух, повітря, таке все.
Екскурсійний теплохід «Герой Дубинда» на воді майже двадцять років. Має хоч і славетне ім'я, та команді прижилось ласкаве.
Туриндочкою називаємо.
До четвертої навігації, переконує капітан судна, готувались ретельно, аби безпечно перевозити черкасців.
Готувалися ще з осені, корабль готували, робили мотори, весною дороблювали.
Прокататись по Дніпру цьогоріч буде трохи дорожче, говорять організатори. Ціна зросла на гривень п'ятнадцять.
одинадцята, дванадцята година – це сорокахвилинні рейси, вартість їх для дорослого – це сорок п'ять гривень, дитячий – тридцять п'ять гривень. п'ятдесят для дорослого, вибачте, тридцять п'ять дитячий. чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять годин – це годинні рейси, вартість шістдесят п'ять гривень дорослий і сорок п'ять дитячий. І вечірня прогулянка двогодинна – це в дев'ятнадцять тридцять, вартість вісімдесят п'ять гривень дорослий, п'ятдесят гривень дитячий.
Курсувати теплохід буде щоденно, аж до осені. Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.